І з нами на зв'язку народний депутат, член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Вітаю вас, пане Федоре.
Вітаю вас, слава Україні.
Дякую, що героям слава. Дякую, що доєдналися до нашого ток-шоу «Перехрестя». Окупанти воюють із цивільною інфраструктурою. На вашу думку, до чого призведе така тактика?
Ну, знаєте, я дам на це питання відповідь як юрист. Така тактика приведе до Міжнародного кримінального суду, де на лаві підсудних будуть сидіти ті, хто віддавав злочинні накази, і ті, хто їх виконував. Тому що будь-які атаки, а в даному випадку це чисто терористичні атаки на суто цивільні об'єкти, які не мають жодного воєнного значення, жодного військового значення, вони розцінюються як військові воєнні злочини, злочини проти людства, проти людяності. І тому це однозначно буде мати за собою юридичні наслідки у вигляді притягнення до відповідальності. А зараз, на мій погляд, сумнівів в тому, що буде створено відповідний міжнародний кримінальний суд для засудження злочину агресії, вже немає не лише у нашої влади, вже немає у переважної більшості наших партнерів на Заході. Ми на цьому напрямку продовжуємо активно працювати. Я думаю, що це завершиться саме такими юридичними справами. А що стосується чисто інфраструктурного значення, ну, безумовно, ми розуміємо, що ворог своєї тактики не змінив. Те, що він задекларував у перші дні війни, знищення України, знищення українців, знищення української нації, української державності, він цього намагається досягнути. Якщо подивитися навіть на їхні ток-шоу, вони ж хизуються тим, що вони знищують українські тепломережі, знищують українські електропідстанції, закликають атакувати більш критичні об'єкти, зокрема ті станції, які беруть електроенергію і розподіляють атомних станцій, з метою виведення з електромережі атомних станцій. Тобто методика в них, на превеликий жаль, одна, але для нас це нічого нового не несе. Ми спостерігаємо цілий рік.
Пане Федоре, ви вже згадали про міжнародний суд. Скажіть, будь ласка, а на якому етапі збір доказів, чи ми вже маємо якісь певні результати розслідування? Тобто на якому етапі відбувається от, власне, це розслідування, якщо так можна сказати, кримінального провадження в цьому міжнародному суді?
Ну, по-перше, є декілька паралельних треків. Фактично, якщо не помиляюсь, з березня місяця в Україні працює міжнародна експертна місія, яка представлена експертним середовищем, експертами-криміналістами багатьох західних країн, балтійських країн, які ретельно фіксують всі злочини проти мирного населення, ті злочини, які ворог вчиняв в навколицях, передмістях Києва, потім на Харківщині, на Херсонщині, на Донеччині. Тобто все це фіксується дуже ретельно. Фактично ми маємо зараз таку злагоджену, консолідовану роботу міжнародних представників, міжнародної спільноти експертної, правозахисної, правоохоронної і української, Офіс Генерального прокурора, представники Міністерства юстиції, відповідних експертних інституцій займаються дуже ретельним зафіксуванням і збором документального підтвердження злочинів. Це один трек, який йде.
Другий трек паралельний – це постійна комунікація з Міжнародним кримінальним судом. До речі, буквально вчора, якщо я не помиляюсь, вчора мала місце зустріч президента Зеленського з прокурором Міжнародного кримінального суду. І це також іде дуже така консолідована, кропітка робота по виробленню міжнародних механізмів, які дозволять притягнути, попри те, що Росія не ратифікувала Римський статут, дозволять притягувати до відповідальності навіть на тій підставі, що Україна взяла на себе зобов'язання цей статут виконувати, а оскільки злочини вчиняються на території України, то я думаю, це буде одним із потужних підґрунть для майбутнього притягнення до відповідальності саме представників злочинного терористичного режиму Путіна. І третій трек – це створення окремого міжнародного суду кримінального, який на зразок Нюрнберзького процесу буде створений ad hoc, тобто єдиний раз він буде створений для виконання конкретного притягнення до відповідальності вищого військово-політичного керівництва, вищого військового керівництва і безпосередніх виконавців злочинних наказів. Тобто такі три паралельних процеси вони йдуть. По третьому процесу Офіс президента разом з Офісом Генерального прокурора напрацювали документи основні, якими має керуватися майбутнє. Зараз ці документи узгоджуються з нашими партнерами. Кілька країн вже готові, з іншими йдуть перемовини. Я думаю, що ми зберемо потужну міжнародну коаліцію, яка виступить єдиним фронтом вже на юридичному напрямку і притягне всіх негідників до відповідальності.
Пане Федоре, ще одне маленьке коротеньке до вас запитання. Ми з нашою головною героїнею військовою Марією Чашкою знімали наше інтерв'ю на розвалинах школи на Київщині. Яка позиція влади? Тому що я знаю, що є деякі школи, які вже частково відремонтовані, але ця школа, де ми були, це Броварський район, вона стіни стоять, а всередині все розвалено. Що з такими школами буде? Чи будуть їх відновлювати, чи будуть ремонтувати з нуля? І куди зараз здівати оцих дітей? Там доволі велика школа була в тому селі, ну так візуально. Які плани в цьому напрямку у влади?
Ну, на превеликий жаль, рашисти повністю або частково зруйнували сотні навчальних закладів, які були розташовані по всій території України. І зараз в кожному конкретному випадку влада буде приймати і приймає рішення щодо або відновлення, або будівництва з нуля. Тут все буде залежати, я зараз не можу вам дати відповідь на конкретне ваше запитання, тому що я не знаю, не розумію, в якому становищі ця школа, чи проводилося обстеження, чи підлягає вона гіпотетично відновленню, чи потрібно будувати нові школи, нові приміщення для того, щоб діти навчалися. Але ми робимо все можливе, деколи неможливо, для того, щоб максимально долучати дітей до освітнього процесу, тому що ми чудово розуміємо, це майбутнє нашої нації, і їх треба зберігати в інтелектуальному сенсі і розвивати. Тому Відновлення навчальних процесів – це пріоритет номер один. І я знаю, що з цим питанням безпосередньо опікується Комітет з освіти Верховної Ради України, особисто Сергій Бабак, який дуже їздить багато по всій країні і вивчає такі ситуації, приймають рішення разом з міністром освіти. Тому я думаю, що це питання також буде вирішено, але по конкретному питанню в мене немає, на жаль, відповіді.
Дякую вам, пане Федоре, що ви знайшли можливість до нас долучитися до нашого ефіру. Всього найкращого і успіху у вашій роботі. Всього доброго.